Усім привітики! Вітаю вас в своєму новому влоговому відео. Зараз у нас вечір, і Сашунчик, набігався вже на стадіоні, прибіг додому і попросив у мене оладки. Я ось так швиденько замісила, в мене був вдома йогурт, розбавила е, з яєчком, добавляю обов'язково до вже готових оладок ось так цукрову пудру люблю їм присипати. Туди натерла ще трішки яблучка, вийшли дуже смачні у мене оладки. Настюша з Сашею розмили їх <laughs> дуже швидко, якраз їм було до чаю. Завтра збираюся з донечкою йти вже за довідкою. І вже в четвер вона піде до свого садочка, до своєї групи, тому як першого квітня у них буде свято. Наш же новий день розпочався, збираємося ми з Настюшкою вже йти до лікаря. Чи навіть не знаю, треба буде їй крапельки ще покапати. Це йде як комплекс від тої вакцини, що ми робили ка пе ка. Ще краплі від також поліомієліту, там цього всього. Тому, думаю, доробимо ще, мабуть, цю вакцину їй, доводимо, виписку для школи вже заберу. Тому як уже двадцять дев'ятого березня цю суботу, вже останній у нас буде день, коли вона буде так от навчатися, потім вже все, побачиться в школі вже у вересні. Закінчуються ось ці для неї такі курси, вводні курси. Сашуньку до школи якраз доведемо, записались ми на пів першої, сьогодні підемо. От, зараз їм налускаю ось таких смачних горішків. Матуся присилає прямо в кожушках, вони, бачите, йдуть. Це смачний арахіс. Полускаю для перекусу, потім пізніше ще щось. Варенички, може, їм таке щось для перекусу з огірочком приготую. Перекусимо і будемо йти в дорогу. Настуся знайшла ще таку, знаєте, невеличку порцію удона. Це така, хто може не, можливо не знає, лапша японська, вона дуже смачна. Ось, можна її готувати з морепродуктами, з різноманітними а, тушкованими овочами, м'яском курячим. Ось також мене старша донечка з соєвим соусом це все смакоту поливає, їсть. Настя знайшла у мене на полиці, заставила мені зварити одну порцію удона, тому зараз буде вона обідати їм. Ось це така от лапша, вона така цікава, приплюснута, продовгувата, але така досить, знаєте, смачна, наче з рисової муки вона е, виготовляється. А Сашуня мій традиційно буде їсти варенички. Ось такі беру в А Т Б, своя лінія їхня.
З картопелькою. Треба виправлятися матусі та самій, в принципі, наліпити, бо щось все ніяк в мене, знаєте, руки не дійдуть, нема натхнення, то нема часу, поки Настя хворіла, ось ми порахували. Сьогодні йдемо виписувати їй довідку, то вона аж десять днів в мене сиділа вдома, лікувалася. Якось так температура була в неї, і трималась вона досить довго, аж п'ять днів, потім пропала, без симптомів, без нічого. Ну, дитинка зараз вичухалась. Не знаю навіть робити їй ті крапельки та щеплення, в принципі, ще організм у неї не окріпший, не знаю, навіть ще проконсультуюся з нашою сімейною лікаркою, хай вона її послухає гарно, подивиться, горлечко, а всі легені, всі бронхи, все прослухає, дасть нам пораду, поки є, бо, знаєте, у нас в амбулаторію завозять ось так от на щеплення і вакцини, і часто не вистачає на всіх діточок нашого селища. Буває таке, що ми приходимо, наче тут в чаті пишуть нам, що матусі є вакцина, приводьте діточок. Ось, а я буває, що не одразу відреагую, прийдемо через три дні і вже все, вакцин як такових немає. Поки завезли ось ці крапельки від поліомієліту. Думаю, що треба, треба все-таки вакцинувати дитинку, але проконсультуюсь, чи не зарано після ось так хвороби їх крапати. Так, вийшли ми з Настуночкою вже від лікаря. Все ж таки, а, крапельки нам від поліомієліту вже закапали. Настя, як тобі крапельки? Каже, не дуже, да? <laughs> Не дуже смачні, Настюш? <laughs> Взагалі, скажи. Фу. Зараз ідемо в кіосочок, фрешпоінт, куплю їй якихось смаколиків. Вона сказала, одну годину не можна нічого ні їсти, ні пити. Ще й подивилась по всім а, нашим щепленням. Не вистачає у нас коклюша, дифтерії і правця.
Я хочу петь.
Для цього ще треба нам буде прийти через днів десять, зробити укольчик.
Мам, я хочу петь. Мам, я хочу пить.
Хочеш пити? Не можна, сонечко, не можна. Ой, краще захищати дітей все ж таки від цих страшнючих таких а, хвороб. Поліомієліт, теж я їй розказую, що треба це зробити, бо ручки-ніжки крутять і вивертає все тіло. Не дай Бог такою страшною хворобою захворіти. Нехай хоча б якийсь захист, імунітет все ж таки буде у дитини. Тому так, видали нам довідку таку про всі щеплення, ті, що ще потрібно доробити, ми доробимо. Перед школою вже сказали, знову ці крапельки треба, бо ми і так якось так пропустили, бо був період, що вона боліла, боліла, поки окріпала, знову захворювала, і я не могла вчасно, а по календарю щеплень все так вчасно зробити. Тому ми трішечки відстаємо від цього календаря.
Ми вже вдома, зайшли по дорозі, звісно, що в магазин. Після щеплення Настюша завжди вимагає якихось бонусів, <laughs> смаколиків, набрали їй там желешок, ще там ще взяла і такий йогурт смачний зі смаком полунички. І зараз я вділа вже свій фартук і готова готувати десертик. Буду сьогодні готувати, тому як, звісно, знов тірамісу, бо я вже дивлюсь, і ще мама мені дві упаковочки маскарпоне прислала з Італії. Ось печиво савоярді також у мене ще ціла упаковка. Ось така купила я в магазинчику тільки що вершки тридцятитрьохвідсоткові ферми, фірми. А цукрова пудра нам знадобиться, печиво саме савоярді. А зараз залью столову ложечку, залью, зроблю каву розчинну. Ось така у мене форма квадратненька. Так, і буду <clears throat> збивати <clears throat> зараз а, таку класну, класну, густий такий робити крем. Ми виливаємо вершки, збиваємо з цукровою пудрою. Майже пакетичок у мене тут виходить. Висипаю і сім хвилиночок гарно збиваю. І потім додаю маскарпоне і все, крем готовий. Ну, а печиво савоярді, як зазвичай, макаю на дві секундочки і викладаю ось так шарами, перемазую, роблю три шари, посипаю смачним несквіком потім останній слой цього кремчику і просто ось така, ось така смачнюща бомба виходить. А, який смачний кремчик вийшов. М-м-м. Люблю завжди пробувати <laughs> там, де я збиваю. Вилизую до останнього. Досить смачно. Тепер додаємо туди а, маскарпоне. Ось таку п'ятсотграмову баночку. І збиваємо вже до готовності наш крем.